Запис. Е, Валовий прибуток складає шість з половиною відсотка від обсягу продажів. Да? В е, звітному періоду обсяг продажів цієї логістичної компанії склав е, один мільйон шістсот сімдесят тисяч е, шістсот сорок гривень. Е, Відповідно, е, аналіз фінансової діяльності показав, що е, витрати на логістичні е, операції цього підприємства, да, склали двадцять цілих сім десятих відсотка від операційних витрат. Е, Запросили аналітиків е, до нашого підприємства, експертів, е, логістів, і відповідно експерти-логісти встановили, що е, якщо е, підвищити ефективність е, логістичних робіт, то витрати на, під- на е, о, витрати на логістичні операції скоротяться на вісім з половиною відсотків. Тобто в цьому випадку <clears throat> е, в наша задача перед, е, пропонує нам розрахувати обсяг додаткового прибутку, який е, фірма е, отримає е, завдяки е, реалізації запропонованих заходів. Да? Тобто в даному випадку е, ми можемо порівняти, да, також, е, яким чином е, повинна зрости е, м, обсяг продажів для того, щоб отримати е, рівень прибутку, да, який е, можливий при реалізації, м, при оптимізації е, логістичних робіт. Е, Значить, е, яким чином це е, робити? Е, Ми з вами давайте е, відкриємо е, книгу Excel. Тобто у нас, е, ну, давайте, це обсяг у відсотках буде. Е, Це обсяг у гривнях. І, відповідно, у нас з вами є е, обсяг продажів, да, нашого підприємства, є обсяг м, реалізації продукції послуг і послуг продукції послуг.
Так, виравнюємо наступного стола. Е, Обсяг реалізації продукції і послуг у нас складає один мільйон шістсот сімдесят тисяч шістсот сорок гривень. Тобто ось у нас в гривнях е, є обсяг е, реалізації продукції і послуг нашим підприємством. Є, відповідно, витрати, валовий прибуток, валовий прибуток, прибуток складає шість з половиною відсотків від обсягу реалізації. Да? Тобто це у нас ми можемо перерахувати валовий прибуток, тобто у нас валовий прибуток буде складати шість з половиною відсотків від обсягу реалізації. Да? Тобто в даному випадку нам потрібно обсяг реалізації умножити на шість з половиною і розділити на сто. Зрозуміло, звідки що береться?
Поки так.
Так, тобто валовий в тому числі ми напишемо в тому числі це валовий прибуток. Да, у нас шість з половиною відсотків. Обсяг реалізації це сто відсотків, які отримало наше підприємство. Валовий прибуток шість з половиною відсотків. Відповідно, далі у нас <clears throat> відповідно, у нас операційні витрати ми можемо розрахувати як обсяг реалізації, да, як різницю між обсягом реалізації і валовим прибутком. Тобто далі операційні витрати, витрати в нашому випадку будуть складати різницю. Да? Тобто це буде у нас різниця між обсягом реалізації мінус е, валовий прибуток. Значить, ось у нас операційні витрати один мільйон п'ятсот шістдесят дві тисячі сорок вісім гривень. Зрозуміло. Це обсяг реалізації мінус валовий прибуток. Зрозуміло?
Так.
Так, чудово. Операційні витрати знайшли. Е, тепер е, нам е, потрібно знайти витрати на логістичні операції. Да? Витрати на логістичні операції е, у нас складають двадцять цілих сім десятих відсотка від операційних витрат, в тому числі На витрати на логістичні операції. Операційні витрати в нас сто відсотків. Е, Витрати на логістичні операції – це двадцять відсотків від операційних витрат. Зрозуміло, да? двадцять відсотків від операційних витрат.
Мгм.
Е, В цьому випадку ми будемо шукати від цієї суми е, двадцять цілих сім десятих відсотка. Тобто нам потрібно множити на це і розділити на сто. Зрозуміло?
Так.
Так, чудово. Витрати на логістичні операції у нас складають триста двадцять три тисячі триста сорок чотири гривні. Е, ну і відповідно у нас е, е, витрати, операційні витрати скоротяться на вісім з половиною відсотків. Тобто у нас опера-, не операційні витрати, а витрати на логістичні операції скоротяться на вісім з половиною відсотків. Тобто в даному випадку витрати на логістичні м, операції є е, сто відсотків, відповідно, е, при оптимізації е, вони скоротяться на вісім з половиною відсотків. Тобто у нас е, обсяг економії, економії, оптимізації операційних витрат, логістичних витрат, витрат складають вісім з половиною відсотків. Тобто нам потрібно від цієї суми, від цієї суми знайти вісім з половиною відсотків. Ділимо на сто. Зрозуміло?
Так, послідовність зрозуміло.
Так. двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні. Обсяг економії логістичних витрат. Значить, перше у нас зрозуміло, визначити витрати на здійснення логістичних операцій. Ось ми їх визначили. Витрати на логістичні операції. Ми їх визначили. Друге, третє завдання – розрахувати економію при скороченні логістичних витрат на вісім з половиною відсотків. Економію ми з вами порахували. Четверте, зміни, знайти, як зміниться прибуток фірми, якщо за умови, що ніяких змін у ціні, послуг, інших витрат немає, при цьому розмір скорочення є приростом прибутку. Значить, у нас обсяг прибутку з урахуванням економії витрат буде складати у нас, буде дорівнювати у нас е, сума е, валового прибутку і обсягу економії. Да? Тобто це ось така сума сто тридцять шість е, тисяч сімдесят п'ять гривень. Зрозуміло, так? Е, розрахувати, як повинен е, змінитись обсяг реалізації, щоб отримати такий рівень прибутку. Да? Ми там з вами прочитали, е, якщо е, керівництво не захоче е, удос- е, оптимізувати логістичні роботи, да, тобто е, логістичні витрати, відповідно, м, е, як нам необхідно підвищити обсяг продажу для того, щоб досягнути того ж рівня прибутку. Давайте порахуємо. Тобто в даному випадку у нас є обсяг прибутку і є е, е, рівень прибутку. Да? Тобто цей прибуток дорівнює шість з половиною, е, шість з половиною відсотка. Тобто в даному випадку обсяг е, реалізації за для отримання прибутку без оптимізації за логістичних витрат. Отже, у нас в цьому випадку обсяг реалізації повинен бути, тобто ось ця сума є е, шість з половиною відсотків, да? А нам потрібно знайти сто відсотків. Тобто в даному випадку цей е, розрахунок ведеться в зворотньому порядку. Да? Тобто нам це помножити на сто потрібно і розділити на шість з половиною. Тобто нам потрібно з вами е, <clears throat> е, обсяг реалізації е, продукції довести до двохсот дев'яти тисяч. Е, тобто у нас е, різниця у обсягах реалізації продукції без застосування оптимізації витрат е, буде становити у нас різниця між цим і цим. Ага. А це мінус це.
Тобто нам потрібно, якщо ми не реалізовуємо заходи з оптимізації логістичних витрат, нам потрібно збільшити обсяг реалізації на майже чотириста двадцять три тисячі. Тобто фактично нам потрібно збільшити обсяг реалізації на чверть. Да? Тобто розуміємо, що це достатньо непросто для підприємства. Якщо ми з вами лише, лише оптимізовуємо логістичні витрати, то в цьому випадку, не збільшуючи обсяг реалізації продукції, ми з вами отримаємо той самий обсяг прибутку, що і при звичайному збільшенні обсягу реалізації на чверть, да, тобто на двадцять п'ять відсотків. Принцип розв'язку зрозумілий?
Та так. Головне уважно читати. Це.
Зрозуміло. Рухаємось далі. Якщо тут питань немає по першому завданню, то переходимо до другого завдання. Отже, у нас є заклад ресторанного господарства, який, крім послуг ресторанного господарства, здійснює ще реалізацію сувенірної продукції. Давайте візьмемо таку саму у нас папку. Так, у нас е, перший варіант і тут перший варіант. Давайте наступний. Тут у нас буде другий варіант, і тут у нас буде другий варіант. Так, це ми трохи збільшимо. Давайте будемо мати так, мати е, певне уявлення. Тобто у нас є сувенірна продукція, да, яку е, заклад ресторанного господарства реалізовує свої, е, своїм споживачам. Відповідно, е, в гривнях у нас є ось така сума. Е, відповідно, е, у нас є е, запаси, обсяг запасів. Давайте ми напишемо, що у нас є обсяг запасів.
Запасів сувенірної продукції. Продукції. Чи вартість запасів, це не обсяг, а вартість запасів сувенірної продукції. І в відсотках це складає двадцять відсотків від обсягу продажу, тобто двадцять відсотків. Відповідно, знаходимо, що це у нас буде дорівнювати умножене на двадцять і розділити на сто. Вартість запасів у нас складає сто п'ятдесят тисяч. Відповідно, річні витрати на зберігання запасів складають дванадцять відсотків. Витрати на зберігання запасів, запасів складають у нас, складають у нас дванадцять відсотків від вартості. В тому числі, в тому числі витрати на зберігання запасів складають дванадцять відсотків від їх вартості. Тобто це буде дорівнювати у нас вартість запасів, ми множаємо на дванадцять відсотків і ділимо на сто. Зрозуміло. Так?
Так.
Чудово. Операційні витрати за виключенням витрат на утримання запасів дорівнюють п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Ну, давайте ми це скопіюємо. А, так. А, витрати у нас, операційні витрати, витрати складають п'ятсот шістдесят дві тисячі сорок вісім гривень. Вартість інших активів оцінюється в двісті тисяч гривень. Вартість інших активів у нас складає двісті тисяч. Зрозуміло, да? Тобто інші активи, ми розуміємо, що це сировина і напівфабрикати, да, які ми з вами далі переробляємо і отримаємо, це готова продукція, да, які ми з вами реалізовуємо і отримуємо прибуток. Тобто вартість інших активів складає двісті тисяч. Визначити нам необхідно дохідність активів і розрахувати, як цей показник зміниться, якщо рівень запасів скоротиться на шість відсотків, тобто чотирнадцять відсотків від обсягів продажу. Значить, другий варіант, обсяги у нас продажу, вірніше, вартість матеріальних запасів складають чотирнадцять відсотків. У нас, відповідно, обсяг продажу буде залишатись сталим.
Да? Відповідно, вартість запасів ми теж можемо скопіювати. Давайте ми це скопіюємо. Тобто в даному випадку у нас е, витрати на зберігання залишаються сталими дванадцять. Да? Е, витрати на зберігання запасів у нас тільки змінюється обсяг запасів. Зрозуміло, да? Чи ні?
Так, зрозуміло.
Обсяг запасів у нас змінився, змінилась вартість цих запасів у структурі е, обсягу реалізації. Да? Е, відповідно, у нас е, вартість зберігання запасів зменшилась, залишилась та ж сама частка, але в зв'язку з тим, що обсяг запасів зменшився, у нас і зменшились витрати на зберігання. Е, Операційні витрати у нас залишились ті самі, крім витрат на зберігання запасів, да, ну і відповідно вартість інших активів залишилась сталою. Значить, ну давайте тепер е, обраховувати, що у нас м, потрібно розрахувати. Значить, <clears throat> визначити, визначити річні витрати на зберігання запасів ми з вами розрахували, так? Е, Визначити прибуток як різниця між обсягом продажу і загальними витратами. Тобто у нас обсяг е, прибутку е, буде у нас, е, буде у нас дорівнювати обсяг реалізації, обсяг реалізації мінус витрати. Витрати у нас ось є операційні витрати, і у нас є витрати на зберігання запасів. Зрозуміло чи не зрозуміло? Прибуток як різниця між обсягом продажу і загальними витратами. Загальні витрати у нас включають операційні витрати, ось вони,
І на зберігання, вірно?
да, і витрати на зберігання. Зрозуміло це?
Так.
Так, тобто ось ми взяли, е, у нас є обсяг реалізації, є витрати на зберігання запасів і операційні витрати, інші, да? Тобто ми повинні від е, виручки, яку ми отримали після реалізації продукції і послуг, ми відняли витрати, да, які у нас є операційні на зарплату, на сплату комунальних послуг і на утримання транспорту, на амортизацію, на все, все, все. Тобто у нас є операційні витрати. Відповідно, ми е, додали сюди ще витрати на зберігання запасів і отримали м, обсяг прибутку. Ось такий у нас обсяг прибутку сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Зрозуміло.
М, Так.
Е, Це у нас вийшло при е, рівні запасів, да, е, двадцять відсотків. Ну і те саме ми можемо зробити при рівні запасів у нас е, при рівні запасів у нас чотирнадцять відсотків. Тобто в даному випадку ми бачимо, що у нас м, обсяг прибутку збільшився. Е, Розрахували е, прибуток і тепер розраховуємо доходність е, наших активів. Тобто доходність активів е, розраховується як різниця між е, величиною відношення величини річного прибутку до е, вартості е, активів підприємства. Да? Тобто в даному випадку активі, у нас доходність активів, активів е, у нас е, в даному випадку е, буде дорівнювати, дорівнювати відношенню прибутку е, до, відповідно, у нас е, загальної е, вартості активів. Тобто вартість активів у нас є двісті тисяч, це інші активи, тобто це плюс вартість запасів сувенірної продукції. Зрозуміло?
М, Це сім.
Все, що ми далі можемо реалізовувати, це наші активи. Да? Тобто ми реалізовуємо з вами продукцію і послуги. Тобто в даному випадку і продукція ресторанного господарства, і сувенірна продукція – це наші активи, які ми можемо реалізувати. Ми заклали кошти в ці активи, відповідно, далі від їх реалізації отримуємо прибуток. Доходність цих активів у нас складає якраз відношення рівня прибутку, який ми отримаємо, да, від реалізації цих активів до вартості активів. Активи у нас це інші і сувенірна продукція. Зрозуміло?
Та наче так.
Чудово. Тобто у нас дохідність от складає близько п'ятдесяти відсотків, да, сорок дев'ять цілих сім десятих відсотка.
В другому варіанті у нас та сама, той самий механізм розрахунку, тобто ми, у нас вартість, е, обсяг прибутку буде складати ось цю суму, да, тобто ми бачимо, що у нас використовується ось ця сума обсяг прибутку, е, віднесений до сумарної вартості активів. Тобто у нас е, обсяг запасів зменшується, вартість інших активів залишається, е, залишається незмінною, да, і відповідно у нас доходність активів е, зростає майже на десять відсотків. Бачимо, да? Тобто тут у нас сорок дев'ять і сім, а тут п'ятдесят вісім і вісім. Тобто ми визначили доходність активів і розрахували, як цей показник зміниться, якщо рівень запасів скоротиться на шість відсотків. Тобто ми це все зробили, і відповідно ми побачили, що по суті, да, у нас е, доходність підвищується при зменшенні рівня запасу на шість відсотків, у нас відповідно дохідність активів збільшується майже на десять відсотків. Вкладені кошти, які далі повертаються до нас прибутком. Зрозуміло? Друзі мої?
Та наче так. Що ж, будуть питання, будемо задавати.
Так, ну і,
В принципі, наче так.
і третє, третя складова нашої роботи – це, відповідно, пошукова. Тобто в даному випадку у нас є з вами, є з вами чотири логістичні концепції, да? Тобто у нас є концепція джит, Just in Time, точно в час, да, постачання, точно в час, яка передбачає е, усунення взагалі виключення е, виробнич, е, вірніше, запасів, матеріальних запасів. Да? Тобто в цьому випадку у нас всі е, предмети постачання у нас постачаються е, безпосередньо в, за необхідністю для е, споживання е, безпосередньо для реалізації в нашому закладі. Є концепція Total Quality Management, тобто в даному випадку це загальне управління якістю, і ця концепція також має місце для існування, да? Тобто ми розуміємо, що це дещо інакша концепція логістичного управління. І е, ще дві – це концепція оптимізації витрат і концепція стрункого виробництва. Ваша задача е, за допомогою пошукових систем, знайти характеристики е, цих концепцій і навести приклади використання цих концепцій в закладах ресторанного господарства. Е, Є запитання по цій, по цій задачі?
Десь треба, треба м, знайти інформацію по цим кон- по цій концепції, які приміняються.
По цим концепціям логістичного, да, логістичного управління, відповідно, дати опис і е, навести приклади, де використовуються, в яких підприємствах використовуються ці концепції.
Угу. Добре.
Е, є запитання по цій роботі?
М, Та ні. Поки ні.
Добре. Е, тоді, друзі мої, е, працюємо. Е, у нас е, ви отримали, е, отримали, е, начебто роз'яснення я вам надав по виконанню е, наших завдань, тобто і е, по тренувальній вправі, і відповідно по е, розв'язанню задачі, і по першій задачі, да, ну, задачу другу, я так сподіваюся, що не виникне у вас проблем по роботі з пошуковими системами, знайдете і заповните. Тому далі приступаємо до виконання, відповідно.